Що там? Тримайте.
А тебе знім...
Багато, так, так.
Тебе, тебе не з...
Є, є багато питань за пакетні ящики. Ящики пакетні повинні бути, по-перше, зручними. По-друге, потрібно їх робити так, щоб не використовувати якомога менше цвяхів. Тобто от ми маємо ящик, ми маємо зразкову рамку. Рамка заходить, вона тут має фіксатор знизу, плюс, де ця фанерна перегородка, вона фіксується. Тобто для формування пакетів ми не використовуємо жодного цвяха. Це дуже зручно.
Другим, другим боком. О!
О, ми вставляємо фанерну перегородку.
Перекос пішов.
Ну, а, просто так.
Так, так. Ну, гарно плотно зроблено.
Вона гарно заходить.
І ця.
Зайшла.
І цвяшок.
Ну, ще просто ми маємо тут о, такий гачок. Закриваємо. Все, без цвяхів. Тобто, от маємо пакетний ящик, який можна без жодного цвяха. Тобто, при покупці пакету ви берете і легенько його відкриваєте, витягаєте, не тривожите бджіл і спокійно. Тобто такі ящики не потр... легкі в транспортуванні, довговічні і при формуванні пакетів не потребують великих затрат праці. То ви зручно, легко.
Вентиляція, скажи.
Вентиляція є як верхня, так і нижня. Правильно зроблено. Тобто повітря заходить знизу, бджоли його видувають зверху. Тому що якщо де в яких ящиках зроблено тільки верхня вентиляція, бджоли в своєї масі закривають вентиляцію і не, і перегріваються. Тут вони перегріватися не будуть, в зв'язку з тим, що нижню вентиляцію бджоли ніколи не закривають.
І велика вентиляція.
Вентиляції є достатньо, такі ящики. В таких ящиках бджіл можна перевозити на великі відстані. Ці ящики можна використовувати роками. Вони мають додаткове кріплення, додаткову фіксацію, все, що потрібно для зручності.
Фанера не два з половиною, а три і два. Саме не, е, не фанера, а Д В П.
Товщина фанери, як ми бачимо, теж Д В П, теж досить велике.
три і два. Бо є, то, є тонша.
Довговічні, міцні. От, міцність таких ящиків. Ось ми маємо. Закрили, зафіксували рамки, рамки нікуди не випадуть в дорозі. Вони не хитаються, не бовтаються.
Так. Таке ще твої вулики тут. Пару.